Добрий день, мої любі семикласники! Отож, сьогодні ми розв'язуємо задачу на густину сплаву. Це достатньо непрості задачі, які дуже часто викликають проблеми при розв'язанні у учнів. Сподіваюсь, після цього відео проблем ніяких у тебе не буде. Отож, задача у нас буде така. Щоб добути латунь, сплавили мідь об'ємом нуль цілих дві десятих метрів кубічних і цинк об'ємом нуль цілих п'ять сотих метрів кубічних, якої густини латунь було добуто. Отже, маємо таку з тобою умову. Об'єм міді, В міді будемо позначати, об'єм цинку, відповідно В цинку, і потрібно знайти густину латуні. Ми з тобою пам'ятаємо, що за означенням густини ми маємо при її знаходженні масу тіла ділити на об'єм цього тіла. Коли мова йде про сплав, формула у нас та сама, але густина буде сплаву, маса сплаву і об'єм сплаву. А сплав у нас складається з двох речовин – міді та цинку. Тож у нашому разі з тобою густина латуні буде визначатися як маса міді плюс маса цинку, поділена на об'єм міді плюс об'єм цинку. Тому що маса сплаву буде складатися з маси міді і маси цинку. А об'єм сплаву також визначатиметься як сума об'єму міді і об'єму цинку. Підставимо з тобою те, що ми вже маємо. Я почала писати формулу і бачу, що у мене немає маси міді, немає маси цинку. Поки що я їх так і залишаю. А от об'єми у мене вже є і у тебе разом зі мною. І зрозуміло, що у нас у знаменнику з'явиться нуль цілих двадцять п'ять сотих. Наступний крок ми маємо з тобою з'ясувати, що ж буде у нас з масами міді та цинку відповідно. Для цього я пропоную тобі пригадати формулу для знаходження маси через густину та об'єм. Ми густину множимо на об'єм. Тобто для міді ми можемо записати, що маса міді буде визначатися як густина міді помножена на об'єм міді. Відповідно, для цинку буде аналогічно, тільки буквочки С ми подобавляємо з тобою. Ось так. Тобто, для того, щоб записати нам масу міді, нам потрібна зараз густина міді. А щоб записати масу цинку, потрібна густина цинку. Отож, нам потрібно з тобою зараз ось сюди в умову дописати густину цих двох речовин. Отже, в умову ми з тобою записуємо, що густина міді, табличне значення вісім тисяч дев'ятсот, густина цинку, також з таблиці сім тисяч сто кілограм на метр кубічний. Чому саме в таких одиницях я обираю зараз густину? Тому що у нас з тобою об'єм у метрах кубічних. Отож, кілограм на метр кубічний беремо густину.
А тепер ми з тобою знайдемо окремо маса цинку. Отже, дивимося ось на цю формулу. Має бути густина сім тисяч сто кілограм на метр кубічний. Потрібно помножити на об'єм цинку на нуль цілих п'ять сотих метрів кубічних. Метри кубічні у нас з тобою скоротяться, і в цьому разі ми з тобою отримаємо триста п'ятдесят п'ять кілограмів. Аналогічно знаходимо масу міді. Беремо її густину вісім дев'ятсот, вісім тисяч дев'ятсот кілограм на метр кубічний, множимо на об'єм. Об'єм міді у нас нуль цілих дві десяті, нуль цілих дві десяті метрів кубічних. Так само метри кубічні скорочуються у нас з тобою. І ми отримали з тобою тисячу сімсот вісімдесят кілограмів. Тепер, що робити тепер? А тепер ми повертаємося до нашої ось цієї формули. І ось тут я її продовжу. Замість маси міді я запишу тисячу сімсот вісімдесят плюс маса цинку у нас триста п'ятдесят п'ять. Ділимо ми на нуль цілих двадцять п'ять соті. І отримали вісім тисяч п'ятсот сорок. Але одиниця вимірювання яка має бути? Давай перевіримо, оскільки тут ми ніякі одиниці не підставляли. Тобто густина у квадратних дужечках, замість маси у нас кілограм плюс друга маса кілограм. Тут у нас з тобою вже пораховані об'єми, тобто це є у нас метр кубічний. Ось і кілограм плюс кілограм, зрозуміло, кілограм, і тут метри кубічні. Таким чином, ось сюди ми сміло з тобою пишемо кілограм на метр кубічний. І саме це і буде відповіддю в цій задачі. І іще одна задача також на визначення густини сплаву. Але в цього разу умова буде така. Визнач густину сплаву, що містить тисячу триста тридцять п'ять грамів міді та тисячу чотириста шістдесят грамів олова. Враховуючи те, що ми побачили з тобою з попередньої задачі, що нам потрібні відповідно густини цих речовин, які входять до сплаву, тож одразу ми їх з тобою виписуємо. Я записую і в кілограмах на метр кубічний, і в грамах на сантиметр кубічний. Зараз ми подивимося, що нам краще буде в цій задачі. Отже, знайти нам потрібно густину сплаву. Густина сплаву у нас під знаком питання. Як завжди, ми записуємо з тобою, що густина сплаву визначається як маса сплаву, сплаву поділена на об'єм сплаву. Цього разу у нас густина сплаву визначається як сума маси міді плюс маса олова. І ділиться на об'єм сплаву як сума об'єм міді плюс об'єм олова. У попередній задачі у нас з тобою були відомі об'єми, цього разу відомі маси. Але діяти будемо практично аналогічно. Отож, спочатку давай з тобою запишемо те, що ми вже тут маємо. І у нас тут з тобою є маси, можемо їх додати.
Це у нас будуть грами, в принципі, ми маємо пам'ятати про це. І потрібно нам ділити буде на об'єм. А от об'єм, давай згадаємо, пригадаємо, що об'єм, коли у нас є з тобою маса та густина, це є поділ маси на густину. Тобто ми можемо з тобою зараз порахувати окремо об'єм міді і об'єм олова. Давай це зробимо. Отже, маса міді ділиться на густину міді. Маса міді у нас тисяча триста тридцять п'ять грамів. Маємо ділити на густину міді, а густину міді яку ми будемо брати з тобою? Звичайно, там, де у нас також грами фігурують, тобто вісім цілих дев'ять десятих. вісім і дев'ять грам поділений на сантиметр кубічний. При поділі у нас з тобою грами скорочуються і будуть просто сантиметри кубічні. При підрахунку ми отримуємо сто п'ятдесят. Аналогічно розписуємо масу олова, ділимо на густину олова і будемо мати об'єм. Підставляємо значення маса олова тисяча чотириста шістдесят грамів. Ми ділимо з тобою на густину, знову беремо там, де грамовка у нас є, тобто сім цілих три десяті грам на сантиметр кубічний. Грами скорочуються, дорівнює, якщо порахувати, тут у нас виходить двісті сантиметрів кубічних. сто п'ятдесят і двісті. Підставляємо тепер сюди. сто п'ятдесят плюс двісті. І якщо ми порахуємо з тобою, то у нас вийде тут сім цілих дев'ятсот вісімдесят шість тисячних і одиниці вимірювання, які будуть. Дивись, коли ми підставляли з тобою сюди, у нас тут були тут грами і тут були грами. Зрозуміло, що чисельник буде в грами. А коли підставляли сто п'ятдесят і двісті, це були сантиметри кубічні. Сантиметр кубічний плюс сантиметр кубічний – це також буде сантиметр кубічний. Тобто можемо вийти з положення ось таким чином, щоб вказати, що ми з тобою отримали. Отож, ми розв'язали з тобою дві задачі, вони схожі між собою. Сподіваюсь, що тепер тобі зрозуміло, як знаходити густину сплаву, і проблем з цим у тебе більше не буде. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, ділися своїми друзями і приходь обов'язково на наступні цікаві та корисні відео. Бувай!